Керівництво ВП ХАЕС приймає до безумовного виконання завдання ДП НАЕК «Енергоатом» щодо виключення передумов для виникнення будь-яких проявів корупції діяльності Хмельницької АЕС. ВП ХАЕС щорічно потребує на фінансування власних виробничих, інвестиційних та соціальних програм близько 3 мільярдів гривень, що може стати підставою для підвищення корупційної небезпеки. Поширення корупції на усіх ланках державної влади стало однією з передумов трагічних подій зими 2014 року. Відтак, подолання цього ганебного явища визнано керівництвом держави першочерговою справою. Суспільні очікування в цьому питанні є надзвичайно високими, тому держава зобов'язана задовольнити сподівання громадян, наведено у заяві ДП НАЕК «Енергоатом» щодо протидії корупції. З метою попередження виникнення проявів корупції компанія активізує виконання положень закону України про засади запобігання і протидії корупції, для чого і створений підрозділ, уповноважений вирішувати питання запобігання та протидії корупції. У ВП ХАЕС призначені посадові особи, відповідальні за вирішення цього питання. Основною метою їх діяльності є забезпечення реалізації норм закону України про засади запобігання і протидії корупції, вжиття превентивних заходів, спрямованих на недопущення корупційних явищ в компанії, ведення роз'яснювальної роботи в трудовому колективі з питань антикорупційного законодавства, виявлення фактів корупційних дій з притягненням винних осіб до відповідальності. Найближчим часом для реалізації даної місії в компанії та у ВП ХАЕС будуть розроблені внутрішні нормативні акти. Трудовий колектив ВП ХАЕС має бути непримиренним до корупційних дій. Керівництво атомної станції розраховує на широку підтримку персоналу в боротьбі з корупційними схемами і забезпечить нещадну боротьбу з проявами цього ганебного явища. Ми всіляко будемо розвивати нову систему цінностей, спрямованих на динамічний розвиток підприємства на користь енергетичної галузі та всієї України, зазначено у заяві керівництва Хмельницької АЕС.